Тож, доброго дня! Наразі у нас 24 рік і маємо модельку Nivona 550. Чому її варто придбати новою в магазині за свою ціну? А наразі її ціна 17 тисяч гривень. Наскільки мені показують там магазини Епіцентр, Комфі, ну такі мейнстрімні супермаркети, скажімо так. Є такі, що менш відомі, скажімо так, але ці фірми точно дають вам гарантію, точно є офіційними представниками, то якщо брав, би брав би в них. От, тут дивіться, за цю ціну є інші кавоварки. Допустим, що в нас може бути Philips, DeLonghi, але ті бренди, скажімо так, DeLonghi більше про надійність. Якщо ми беремо Magnifica S, вона коштує десь 14 тисяч. От, якщо ми дивимося Magnifica Evo, то, чесно кажучи, це не той варіант, який варто брати. Це більш сучасна DeLonghi. Там сенсорна панелька, така зроблена, щоб кидатись вам в очі. А це дуже гарна ознака того, що інші частини кавоварки будуть вам на здачу. То гарний вигляд – це або пріоритет більш дорогих кавомашин, або так, щоб кинутись в очі покупцю, який не розуміється на кавоварочках. От, тож, які плюси цієї машинки? Вона в своєму сегменті, на мою думку, звичайно, найкраще готує, бо тут є фірмова система Melitta Nivona заварювання з дренажним клапаном. От, ця система варить дуже смачну каву. Давайте дивитись ближче. І ознака, отакий великий заварний блок. Він, в принципі, може вміщувати до 16 грамів кави, але це, звичайно, в більш дорогих моделях. В цій машинці ми теж можемо це зробити, але тільки за рахунок меленої кави. Кавомолка так налаштована в цій машині, що вона вам просто не дозволить таку велику порцію зробити. Ну, це фірмова особливість все ж таки. От для прикладу поставив тут Nivona 970. Вона топ в лінійці, коштує вона 1400 євро. Ця моделька коштує 400 євро. А кавова система, то отой дренажний клапан, великий заварний блок в цих машинках однакові. Треба бути дуже, мені здається, щасливим, що ми за оці кошти маємо таку класну систему, яка і в таких дорогих кавоварках. В цій машинці, звичайно, дорогий дисплей, дорога система керування, покращена молочна система, все то є, то 100%. Але ця машина по кавовому смаку від цієї буде відмінна, ну дуже незначно, і тільки за рахунок налаштування кавомолки, яка, ну, звичайно, буде молоти вам меншу порцію. Бо по-іншому розвести ці дві моделі, які коштують скільки там в 3 рази Оця модель в 3 рази більше коштує. Виробник просто не зміг або не захотів, або хотів зробити вам бонус. То давайте візьмемо цей бонус і будемо пити смачну каву. Давайте трохи пройдемося по керуванню. Все достатньо просто. Оцим джойстиком ми обираємо, що ми бажаємо, і натискаємо в центр для підтвердження. То в нас є що? Еспресо, кава, молочна пінка. Тоді запускається оцей ручний капучинатор. Спочатку догрівається бойлер, бо він один. Не дивуйтесь. Цій машинці за 1400 євро теж такий самий бойлер, і теж він один. То нема ніякої різниці. Тож натискаємо нагрівання піни, дочекаємося, поки наш один бойлер підніме температуру, повертаємо ручку і в той момент опускаємо трубочку в молоко. Зараз це, звичайно, покажу, як це робиться. І наша машинка автоматично піне і подає нам з цього носика пінене молоко, після чого ми робимо собі еспресо. Отак готується капучино на цій машинці. Так, гаряча вода. Теж, якщо ми просто повернемо ручку в звичайному режимі, нічого не станеться. Спочатку треба обрати гарячу воду, натиснути. Після цього повертаємо ручку, і машинка нам з цього носику подає гарячу воду. Так, всі налаштування і всі промивки, технічне обслуговування хімії. Давайте налаштування, подивимося, що нам доступно. Чи є фільтр, чи немає. Якщо він є, то треба його активувати. Налаштувати час, подивитись статистику. Давайте подивимося, що тут у нас. Всього ця кавомашинка зробила 3000 чашок, вона 22-го року. Мова є українська, як вже з'ясувалося, це гарно. Скинути на заводські залаштування і жорсткість води. Жорсткість води командує тим, як часто кавомашинка буде вас просити декальцинацію. Так, промивання, які тут у нас. Промивка збивача – це продувка капучинатора, промивка системи – це промивка водою носика, така сама, як при ввімкненні і вимиканні. Очищення збивача – це коли ми беремо літр хімії, опускаємо туди трубочку і запускаємо цю функцію. І продувається вже більш серйозно цей капучинатор. Очищення системи – це чищення кавовою таблеткою, коли ми її кладемо в відсік меленої кави. Видалення накипу – це в бачок з водою додаємо декальцинат, і внутрі кавомашинки ця хімія видаляє накип. Так, по обслуговуванню так усе. Засипав зернової кави, оцієї Italiano Vero, купаж 50 на 50, Арабіка Бразилія на Робуста, наче В'єтнам. Ну, я сподіваюся, десь так. Так, дивіться, по готуванню кави. Засипається сюди, в бункер є лючок, який не дає висихати зерна. Якщо один раз клацаємо, обравши еспресо, ми готуємо еспресо. Якщо нажимаємо і тримаємо, буде змінення налаштувань. От давайте так і зробимо. Нажимаємо і тримаємо.
От, ми ввійшли в налаштування. Тут ми можемо обрати змінити міцність. Міцності в нас три положення. Це теж невеликий мінус цієї машини, бо на всіх інших, більш дорогих Нівонах різних лінійок все ж таки 5 положень, але, допустимо, 758 іначе 3. То давайте так, от є в Нівони лінійка кавомашин недорогого сегменту, там 3 положення, і більш такий високий клас, там 5 положень. От, ця машинка недорогого сегменту, то тут 3 положення. Так, для підтвердження натискаємо кнопочку. Об'єм теж можемо міняти в деяких налаштуваннях, а в більш дорогих моделях ці значення міняються на 5 мл. Нам не суть, не дуже це важливо. Температура максимальна або висока. Два положення. Цього, в принципі, досталь, ви ніколи не будете міняти ці значення. І в кінці натискаємо «Зберегти». Рецепт збережений. Так, тепер. І можна міняти або одна чашка, або дві. Так. Тепер або натискаємо назад, або запускаємо готування. Кавомолка в цій машині Aroma Plus, як в усіх сучасних Мілітах Нівонах. Єдине, звичайно, що в 960-70 там трохи конструкція змінена кавомолки для більш, певне, ретельного зменшення, перемолу зерна. Дивіться, ця машинка за ці кошти, дивіться, яку красу нам готує. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що інші моделі конкурентних фірм можуть робити так. Так, по мені це дуже гарне еспресо з високою пінкою, яскраво помаранчевого насиченого кольору. Давайте глянемо на таблетку. Перша таблетка часто так падає, розбивається, але якщо ви побачите, вона досить великого розміру. Тобто ця таблетка десь у нас аж під 2 см. Це дуже гарно. То ця машина дозволяє таку велику порцію кави нам в заварний блок розмістити. І з-за цього ми можемо отримати більш насичену каву, більш міцну, більш приємну і краще виварену. Ще разочок. На красу таку є. Так, помол. Звичайно, помол ми можемо налаштовувати за цією боковою дверкою. Зараз стоїть по центру, але як на всіх машинах Міліта Nivona, ми можемо цей регулятор, розібравши кавомашинку, трохи подвинути в різні боки, додавши собі налаштувань. Це теж великий плюс. Але тут, звичайно, треба вже дружити з викруткою. І це, до речі, досить легко. Так, наступний наш крок. Давайте спінимо молоко. Так, беремо ємність. Для молока в моєму випадку це чашечка. Ставимо збоку, опускаємо туди шланг.
Обираємо молочна піна, натискаємо центр. Кавомашинка нам пише: зачекайте трохи, йде нагрівання. Будемо, звичайно, цього чекати. Як напише нам, що треба повернути регулятор подачі молока або гарячої води, ми, звичайно, це зробимо і піна буде готуватися. О, бачите, відкрити ручку. Так і робимо. Коли спіниться 150 мл, як запрограмовано, наше пінення автоматично зупиниться. Зупинилось. Все. Закриваємо кран. Після готування кавомашина нам завжди пропонує промити збивач. Ну, чому б ні? Давайте так і зробимо. Під наш збивач ставимо чашечку. Заходимо в менюшку обслуговування, промивання збивача. Пише, що трубочку треба опустити в ємність з водою. Зараз так і зробимо. Так, ємність з водою. Натискаємо регулятор, підставили ємність і пише відкритий клапан. Вперед. В принципі, ця промивка займає скільки тут? 15 секунд. То, чесно кажучи, це не дуже довго. Загалом тут повинно бути два цикла. Перший це з хімією, тобто ємність з хімією, і другий з чистою водою. Все, промивка збивача окінчена. Так, виходимо з промивання. І робимо нам знову еспресо до нашого вже готового піненого молока, щоб вийшло капучино. Загалом ці кавомашинки дуже гарний вибір. Я вважаю, що на ринку за ці кошти, в принципі, інші кавомашини, ну, дарують більш простіше обслуговування, можливо, кращу надійність, але по якості еспресо, американо ці машинки набагато попереду, ніж будь-який конкурент. Так, є. Готове наше капучино.
Так, тож, давайте підсумуємо. Гарна кавоварочка за свої кошти я б дуже рекомендував би. Єдине питання, звичайно, що треба промивати той великий заварний блок. І також відсік дренажного клапана, який знаходиться за цим заварним блоком. Давайте вам покажу. Якщо ви будете робити промивку заварного блоку десь раз на 2-3 дні, це він так достається, і отам за гвинтичками відсік дренажного клапана, ну, я вважаю, десь раз на місяць там відкручувати, промивати спринцовкою швиденько від залишків кави. Кавомашина вас буде довго радувати суперсмачною кавою, яка, в принципі, не набагато буде гірша, ніж від Nivona топ рівня 970, яка коштує в 4 рази більше. Ми можемо вважати цю машинку вибором кавомана 100%, який полюбляє каву, буде собі купувати різні кавові смаколики, арабіку, походження від різних країн і розкривати на цих гарних кавоварочках. Ну так, тож дякую за увагу. До побачення. Сподіваюсь, допоміг вам зробити гарний вибір.